Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 15 листопада, у суботу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. В принципі, основні такі військові моменти ми з вами проговорили, воєнні моменти проговорили в попередньому відео. А зараз трошки виходимо на великий рівень, я маю на увазі міжнародного співробітництва, але який безпосередньо стосується України, так, щоб знати, а не здогадуватися насправді про свої перспективи. Насамперед Німеччина, як я вам доповідав, от прийшло підтвердження, 11,5 мільярдів євро планують на 26 рік в вигляді допомоги. Це вже прийнято в бюджеті, виступав Мерц, Бундестаг, всі проголосували. Бюджетний комітет Бундестагу схвалив, в принципі, цей бюджет, і загальні витрати там становитимуть близько 524,5 мільярди євро, це на Німеччину. Це на 4 мільярди навіть більше, ніж планували спочатку. І більш суттєві коригування торкнулися обсягу нових запозичень. Вони там зняли запобіжники, і тепер схвалено комітетом відповідним бюджетним майже 98 мільярдів євро тільки для основного бюджету. Це приблизно на 8 теж мільярдів більше, ніж спочатку передбачав проєкт федерального уряду. Ну, на однією з найбільших змін тут стали витрати на допомогу Україні. Їх збільшили одразу на 3 мільярди, було 8,5, стало 11,5. Додаткові кошти планують спрямувати на безпілотники, очевидно, це данська модель, плюс бронетехніку і на заміну двох комплексів протиповітряної оборони «Петріот». Ну, тобто ті, що вони вже нам віддали. А тепер за рахунок цих грошей, які виділені Україні, вже «Петріоти» поїхали, а вони на ці гроші закуплять собі натомість. Міністерство оборони Німеччини звернуло увагу, що це найбільший на сьогоднішній день внесок у зміцнення обороноздатності України, який зазнав нападу з боку Росії, і збільшення витрат на допомогу Україні стало можливим завдяки послабленню саме цих боргових обмежень, цих запобіжників на оборонні витрати. В нас якраз перед тим, як Шмигаль готується на 3 грудня до Рамштайну, дрон «Октопус» пішов у серію, при тому, що Україна запустила масове виробництво цих перехоплювачів для шахедів. Ну, він називається «Октопус». Повідомив Шмигаль про початок серійного виробництва дронів-перехоплювачів в Україні. Технологію передано трьом першим виробникам, ще 11 налаштовують під це виробничі лінії. Ну, «Октопус» – це наша технологія, суто українська, на 100% технологія перехоплення шахедів, яка була розроблена спеціалістами Збройних сил і вже використовується безпосередньо в бою. Працює вночі під глушінням, на низьких висотах, в тумані, все як має бути. А тепер, друзі, стосовно от наших моментів і те, що ми відповідали по Російській Федерації в плані енергетики. Ну, я вам вже казав за Новоросійськ, там зупинився нафтозакачування в танкера. Напевно ж бачили навіть відео в мережі, де турецькі матроси спостерігали за тим, як знищується цей термінал. От якщо ні, загугліть в мережі, знайдіть дуже цікаве показове відео. При тому, що там от мер Новоросійська, такий Андрій Кравченко, суто руське прізвище, да, Кравченко, також повідомив про пошкодження резервуару і причалу Чорномор-Мор Транснефті, а також контейнерного терміналу, транспортно-експедиційного підприємства. Але я вам доповідав, за інформацією Reuters, Транснефть призупинила поставки сирої нафти в бік порту. Ну і в принципі операція воєнної розвідки України заблокувала рух вантажів, в тому числі по Транссибірській магістралі. А це ж ключова залізниця, ключова залізнична артерія Російської Федерації. Це дані від Головного управління розвідки. Напередодні якраз поблизу станції Сосновка в Хабаровському краї під укіс пустили вантажний потяг. От вам і рейкова війна з партизанами, я не сумніваюсь. Пошкоджено залізничне полотно, і тепер все, бо Транссибірська магістраль чому важлива в плані війни з Україною для росіян? Бо це дорога з Кореї, з Північної Кореї, розумієте? Тобто для постачання зброї і боєприпасів з Корейської Народної Демократичної Республіки якраз використовується саме, чи використовувалася Транссибірська магістраль. Поки вони її відновлять, ну, кілька днів передишку там будуть мати. Тепер щодо енергії, безпосередньо електрики, ви, напевно, чули, що ми зробили те ж саме, що робили росіяни, вдарили по трансформаторних підстанціях, які працюють із атомними електростанціями. Причому це ж не ми почали, це ж росіяни під час цієї великої навали, однієї з, коли в нас почалися ці відключення, вдарили по, ви знаєте, я вам доповідав, в кількох підстанціях, кількох атомних станцій. Ну от і отримали відповідь, і навіть цей голова Росатома, такий Ліхачов, поскаржився Гроссі МАГАТЕ. Поскаржився, що після атаки українських безпілотників довелося відключати кілька енергоблоків Нововоронежської АЕС. Десь близько 8 дронів були спрямовані в бік Нововоронежської АЕС, всі вони були збиті, а уламки збитих безпілотників пошкодили розподільчий пристрій, через що довелося знижувати потужність станції. Ну, я думаю, що привіт отримали, побачимо, чи буде продовження. Якщо буде з їх боку продовження, очевидно, буде продовження і з нашого боку. А ще трошки про енергію. Тепер щодо енергії, пов'язаної з санкціями. Зокрема, Лукойл, але ми ж з вами говорили, що Лукойл є як у наших ворогів, так і в наших друзів. І Болгарія, наприклад, Румунія, та ж сама Молдова, вони від Лукойла залежать дуже серйозно, бо Лукойл там становить, ну, питому частину якраз там нафтопродуктами для всієї країни, там до 80%, здається, лише по Болгарії. Так от Мінфін Штатів Дозволив проводити операції з закордонним бізнесом Лукойла до 13 грудня. Ну, готуючись, очевидно, чи до націоналізації, але санкції набудуть чинності по всьому світу 21 листопада. Але от закордонні ці всі рухи, в тому числі і для Німеччини, там до 13 грудня. Тепер на сайті відомства вказано, що Лукойлу дозволено продавати або експлуатувати обладнання своїх закордонних АЗС до 13 грудня. Дія ліцензії також поширюється на операції з Роснефтю, пов'язані з проєктом оцього Карачаганського родовища в Казахстані. Раніше подібні операції з Лукойлом і Роснефтю були дозволені лише КТК і там однією казахстанською фірмою. Дія санкцій щодо болгарських підприємств Лукойла теж домовилися, відкладена на 6 місяців до 29 квітня 2026 року. Тобто, за даними Bloomberg, американська влада хоче дати більше часу для закриття угод і вивчити альтернативні структури власності, щоб переконатися, що контроль над активами отримують не російські компанії. Я вам наводив ці слова Рубіо, він сказав, що в нас фактично закінчилися, ну, набір санкцій, закінчилися ідеї стосовно там нових санкцій до Росії, але ми, каже, переключимося і досить так міцно переключимося на моменти, які відслідковують альтернативні варіанти, які можуть використовувати росіяни. Це теж дуже важливо, і от з'ясовано, що в останні дні інтерес до закордонного портфеля Лукойла виявляли покупці зі Штатів, Європи і Близького Сходу. Ну а Reuters повідомляє, додаючи до Блумберга, що в 2024 році закордонні активи Лукойлу оцінювали в 22 мільярди доларів. А тепер вони продавали їх за 30% цієї вартості. Тобто, чому там Путін не намалювався із своїм гунвором і намагався, по суті, за копійки, ну в їх бізнесі це копійки, скупити величезні активи із величезним впливом, як я вже казав, навіть в тих країнах, які є партнерами України сьогоднішнього дня. До речі, по пакетам санкцій, якщо в них там в Штатах закінчилося, то в Європі ще не закінчилося. І от за інформацією канцлера Німеччини Мерца, він був на Кіпрі, точніше, кіпрський президент був в Берліні, вони давали прес-конференцію, і 20-й пакет санкцій, за інформацією Мерца, проти Росії буде готовий найближчими тижнями. Якщо ми говоримо про те, що 19-й пакет достатньо потужний, то 20-й, я думаю, теж буде таким непоганим. Ну і ще такий момент: голова європейської дипломатії Кая Каллас, яка зустрічала в Берліні міністрів оборони кількох країн, теж підтвердила цю заяву пана Мерца. Бо війни програє той, у кого першим закінчуються гроші або солдати, тому на Росію потрібно продовжувати чинити тиск за допомогою санкцій, а санкції працюють ефективніше, коли їх доповнює підтримка міжнародних партнерів. Тобто нові санкції Штатів вже позбавляють Росію ресурсів для війни проти України. Отак от підсумувала Каллас. Ну, коли я кажу наші друзі, є нам не друзі, наші запеклі сусіди, Пан Віктор Орбан, зокрема, він, ви знаєте, подає до суду на Євросоюз через поступову відмову від російського газу, який, в принципі, там буквально наступного року вже не повинен продовжувати бути присутнім в європейських країнах. Це перше. А по-друге, заборонено продовжувати наявні контракти. Так от, подає в суд на Євросоюз безпосередньо. Ми не приймаємо це, очевидно, незаконне рішення, яке суперечить європейським цінностям і яке було ухвалено Брюсселем, щоб усунути національний уряд, який з ним не згоден. Тобто, бачите, він вже заздалегідь свій можливий програш навесні на виборах підводить під те, що проти нього цілеспрямована кампанія, яка якби його хоче усунути від влади. І усунути не просто Орбана, а Орбана за його позицію, яка не така позиція, як в Євросоюзі. Ми звертаємося до Європейського суду. Ну, побачимо, теж буде цікаво, як відреагує Європейський суд і наскільки дійсно Європейський Союз в цьому розумінні, використовуючи демократичні рычаги, може сам себе захищатися. Тому що дійсно, як показує практика, саме Путін, використовуючи західну демократію, нищить цю саму демократію. Ви знаєте, починають рефлексувати на це і прості виборці в європейських країнах. От зробили дослідження, і 45% виборців в західних країнах не задоволені тим, як працює демократія. Тобто, чи дуже м'яка, дуже нерезультативна. IPSOS, це соціологічний інститут, робив це дослідження. Вони опитали майже 10 тисяч осіб. Ну, з тих, хто має право голосу в Штатах, Британії, Франції, Іспанії, Італія, Хорватія, Нідерланди, Польща і Швеція. І от з'ясувалося, що 45% респондентів в принципі незадоволені демократією в своїх країнах, найбільше незадоволених у Франції 60%, найменше в Нідерландах 37%, у Польщі 31%, в Швеції 15%. В інших країнах так плюс-мінус 50 на 50. Тобто люди відчувають себе непредставленими, особливо своїми національними урядами. Особливо занепокоєння викликає вплив фейкових новин, дезінформації, безвідповідальність політиків і екстремізм. Тобто можуть ляпати язиками, що хочуть, та їм за це нічого не буває. В більшості країн існує прагнення до радикальних змін в цьому ключі. І от ця соціологічна компанія і каже, що за багатьма компаніями дезінформації в країнах Заходу стоїть Росія. За останній рік влада виявила російську дезінформацію, втручання в вибори в європейських країнах від Румунії до Німеччини. Це не поодинокі випадки. При цьому більшість опитаних продовжують вірити в демократичні ідеали. Ну так от свідчить опитування. Тобто, але гайки треба підкручувати, бо дійсно дуже багато елементів цього використання демократичних здобутків якраз для того, щоб росіянами, для того, щоб ці здобутки знищити. А тепер, що стосується нашої ситуації, ну, Міндіч Гейт, чи як він, Міндіч, та, в нас в країні є реакція в світі, на це однозначно є реакція. Я не хочу пов'язувати ситуацію по норвежському плечу підтримки на там 100 мільярдів, бо начебто вони теж якби включили задню. Ну, побачимо, це буде битва насправді за ці гроші. Але от прем'єр Польщі Туск, коментуючи скандал в нашому енергетичному секторі, заявив, що попереджав президента Зеленського про те, що Росія в пропагандистських цілях буде використовувати завжди повідомлення про корупцію у вищих ешелонах влади. Ну, тут, знаєте, як містер очевидність насправді. Я попереджав президента Зеленського, ми добре знаємо один одного з перших днів його президентства, ще до того, як хтось думав, що ця повномасштабна війна станеться, що одним із ключових наративів російських і проросійських партій в Європі є те, що незалежна Україна – це корумпована Україна. Навіть дехто в Європі вважає, що Україна більше корумпована, ніж Росія. Я сказав президенту Зеленському, щоб він стежив за будь-якими, навіть найменшими симптомами корупції навколо нього особисто, тому що це має вирішальне значення для його репутації. Ну, ніхто і не сумнівається, і ви знаєте мою точку зору, я не соромився навіть в заголовках до відео це писати. Ви їх можете подивитися, гортаючи сторінки на YouTube-каналі Василь Климчук. Але репутація, от віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні, ви ж знаєте, там строката достатньо ця політична ковдра в Італії, і не, ну, домінує, звичайно, пані Мелоні. Але є там коаліція, насправді, окрім пані Мелоні, там є різні слова, вони, може, якби дорадчі, але той самий цей віце-прем'єр Сальвіні закликав не давати Україні грошей на тлі от цього Міндічгейту. Мені здається, що з'являються корупційні скандали, в які втягнутий український уряд, тому я не хотів би, щоб гроші італійських робітників і пенсіонерів використовувалися для підживлення подальшої корупції. Також мені здається, що те, що відбувається зараз з просуванням російських військ, говорить нам, що в інтересах усіх і насамперед України зупинити війну. Ну, в свою чергу, Гвідо Крозетто, це той, що очільник Міноборони, прокоментував ці слова в такому сенсі, що припиняти допомогу було б абсурдно. Я розумію занепокоєння Маттео Сальвіні, але я не суджу про країну на основі двох корумпованих осіб. Ми намагаємося допомогти цивільному населенню, яке страждає від російських атак. От щоб ви розуміли, які позиції є на сьогоднішній день в світі, тобто в плюс якраз, що все розберемося тут самі, і дві особи – це дійсно, це ще не вся країна, але по факту, що ми маємо на сьогоднішній день, тобто очільники НАБУ і САП розкрили нові подробиці цієї справи. Ну, щодо подробиць, їх давав Семен Кривонос, це очільник НАБУ, і Клименко, це спецантикорупційна прокуратура. Тривала операція 15 місяців, при тому, що фігуранти, користуючись своїми зв'язками в правоохоронних органах, слідкували, стежили за автівками НАБУ. Причому, що кажуть одразу правоохоронці, та, але це не СБУ. Тобто СБУ до цього не причетна. Ну, Міндіч, співорганізатор злочинної групи, він не є, вважається там найвищим ланцюгом. Побачимо, хто ще там далі.
Є комунікація з прем'єром Свириденком і з міністром Соболєвим. А Тимура Міндіча, до речі, позбавили українського громадянства. Так, принаймні на сьогоднішній ранок було таке повідомлення. Побачимо знову ж таки. Ну і міністра енергетики пані Гринчук з посади підтримали на звільнення в комітеті ради, так що не сумніваюся, хто там буде, Андрій Герус, чи може ще хтось. Побачимо, хто піде на енергетику, бо не всі туди зараз хочуть іти. Абсолютно. І рішення було прийнято в цьому комітеті фактично одностайним голосуванням, 21 голос. Але 21 голос, там була постанова ще Железняка Ярослава, але її відхилили, бо вона втратила актуальність якраз в зв'язку з цими голосуваннями. І якраз президент вивів Галущенка і Гринчук зі складу РНБО. Теж відповідний указ є на сайті Офісу президента. І ще один момент, фактично по Чернишову, той, що там намагався об'єднати українців за кордоном, і в якийсь момент просто повернувся в Україну, хоча я думаю, що не мав такого особливого бажання. Але НАБУ і САП йому вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Бо, за даними слідства, експосадовець був серед відвідувачів цієї так званої пральні, місце, де здійснювалася легалізація коштів, отримана, ну, вкрадених, по суті, коштів з енергетичної галузі. Детективи задокументували передачу Чернишовою його довіреній особі понад 1 мільйона 200 тисяч доларів і майже сотні тисяч євро готівкою. Ну, подейкують, що він туди дружину відправляв, це довірена особа. Звичайно, що ця ситуація вимагає максимальної уваги і так чи інакше, ну, от намагаються ж кинути тінь на президента, поки що не прив'язується. І так само не прив'язується до Свириденко. От якраз президент Зеленський і прем'єр пані Свириденко провели нараду про анонсований напередодні, я вам теж доповідав, аудит державних компаній, про кадрові призначення на тлі корупційного скандалу. Прем'єр доповіла про запуск процесів аудиту в державних компаніях, і ми визначили, що терміни перевірок мають бути оперативними, а всі результати мають бути направлені до правоохоронних і антикорупційних органів для відповідного реагування. Ну, те, що будуть кадрові рішення, ну, ніхто не сумнівається, бо просто так міністра енергетики і міністра юстиції ж не виводять зі складу Ради нацбезпеки і оборони. Доручив також президент оперативно поінформувати ключових партнерів України щодо результатів перевірок і відповідних рішень. Це теж треба робити дуже швидко і рішуче це треба робити. Прозорість в державних компаніях і відсутність будь-яких схем має бути гарантована. Отак, щоб Такі очільники, як віце-прем'єр Італії, там дуже багато не виступали. Хоча першим хто відреагував? Звичайно, що Віктор Орбан, <laughs> він не він корупціонер, а вон в Україні корупціонери. Говорили про кадрові зміни в уряді, і прем'єр-міністр України запропонує кандидатури міністрів енергетики і юстиції. Теж будемо чекати на персоналі. І приходила до президента Маркарова. Це та, що була послом надзвичайним і повноважним України в Штатах. Ну, вона поки що в цьому званні залишається. Як вона буде перетинати кордон, побачимо, бо там кажуть, в неї ж залишився там чоловік, якийсь там бізнес великий, невеликий з харчовим напрямком. Але президент з нею зустрівся, обговорили можливі напрями майбутньої співпраці. Зокрема, є багато речей, які можуть бути зроблені для відновлення України, для зміцнення нашого суспільства, а також в відносинах із міжнародними інституціями. Можливо, вона буде когось десь представляти. Ну, але не в Україні, наскільки я так розумію, з логіки оцих повідомлень. Щодо наших людей за кордоном, то тривожна інформація зі Штатів прийшла, але вона пов'язана з українцями, які здійснили, скоїли злочин на території Сполучених Штатів. І зараз Трамп начебто готується депортувати. Ну, Трамп, його адміністрація, в принципі, там є відповідні організації, інституції, близько 80 українців депортувати зі Штатів. За інформацією, от, яка є на сьогоднішній день, йдеться про українців, які отримали остаточні накази про виселення через порушення законодавства США. Це люди, які приїхали в США ще в дитячому чи підлітковому віці. Це не якраз за наших біженців в умовах повномасштабного вторгнення. І про тих людей, які мають судимості. Тобто адвокати наполягають, що навіть злочинці не повинні бути депортовані до країни, де триває війна, і може бути загроза для їх життя і здоров'я. Їх тому військовими бортами начебто будуть відправляти до Польщі, а звідти вже повезуть до України. Якщо всіх 80 осіб буде депортовано, це стане найвищим показником за останні роки, бо згідно даних міграційної служби, в 2024 році було депортовано 53 українці, а тепер аж 80. І, до речі, повезуть там через кордон в Україну, чи як, в нас чергова новація по обмеженням виїзду українців за кордон під час воєнного стану. Є законопроєкт, будемо читати і коментувати, але він одразу з'явився, цей законопроєкт, як канцлер Німеччини поговорив з президентом Зеленським стосовно виїзду чоловіків до Німеччини. Я теж вам доповідав за цей телефонний дзвінок. Ну, поки що з того, що відомо, там не йдеться про вікові обмеження, але йдеться про статусні обмеження. Тобто виїзд з країни хочуть заборонити тим, хто має бронь як критично важливі персони для країни. Ну так, за чутками від нардепів, зареєстрували законопроєкт, який заборонить виїзд за кордон порушникам правил військового обліку, які не оновили вчасно свої дані, в тому числі, якщо він молода людина. Але мета законопроекту – заборонити виїзд з України до завершення воєнного стану і мобілізації таким заброньованим, які критично важливі для країни. Тобто така людина матиме фізично перебувати в Україні, щоб виконувати ці функції, через які він отримав бронь. Фактично, законопроект хоче усунути ситуацію, коли людина формально критично важлива, але при тому вона перебуває за кордоном. І таких випадків дуже багато. І от співавторка законопроекту Ірина Фріз уточнює, що пропонується заборона на виїзд для тих, хто отримає тимчасове це пільгове бронювання на заводах військово-промислового комплексу. Мова про тих, хто отримує бронь на 45 днів для усунення порушень правил військового обліку. Після того, як вони отримають постійну бронь, то зможуть виїхати за кордон без встановлення чітких запобіжників, як і заброньовані за стандартною процедурою. І от цю шпарину будуть намагатися зараз закрити. Так, друзі, виглядає другий брифінг сьогоднішнього дня. Він, в свою чергу, нагадаю, називається «Субота і 15 листопада». Це YouTube канал Василь Климчук. Так звуть мене. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення відповідне від YouTube. Якщо заходить формат подачі інформації, теж не соромтеся, будь ласка, категорично українська вподобайка must have. На сьогоднішнього дня нехай швидше обертаються алгоритми YouTube і більше буде притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, патреони, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Друзі, якщо теж маєте бажання і можливості, то в описі до цього відео є усілякі опції. Я вам щиро дякую. На загал не забуваємо про наших героїв, хлопців і дівчат, наші героїчні збройні сили. Кожен в своєму форматі 24/7, як вміємо, знаємо, можемо, пхаємо з ними до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся і далі обов'язково буде із вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!